На міжнародній арені назріває новий етап тиску на Росію. Дональд Трамп оголосив ультиматум: якщо Москва не піде на мирну угоду протягом п'ятдесяти днів, США запровадять жорсткі вторинні мита на всіх, хто купує російську нафту, наприклад. Паралельно в Сенаті просувається закон Грема, так званий, який передбачає ще суворіші обмеження аж до п'яти сотень відсотків тарифів і ширший фінансовий санкційний тиск. Експерти вже сперечаються, наскільки ці погрози реальні і чи заведуть вони удару по російському бюджету, чи залишаться лише політичним тиском. Кремль демонструє спокій, але якими можуть бути, бути економічні і політичні наслідки для росіян? Говоримо про це просто зараз. Олег Саркіц, експерт з економічних питань, з нами на прямому включенні, погодився про це поговорити. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Тож, пане Олеже, що таке вторинні мита і як вони відрізняються від звичайних санкцій, наприклад? Давайте розпочнемо з того, що ось, е, чим ось зараз вже залякують росіян.
Вторинні санкції – це елемент тиску на партнерів Російської Федерації. Це означає, що санкції не будуть застосовуватися проти самої Російської Федерації, але проти її партнерів. Зокрема, це Китай, Китайська Народна Республіка, Індія. І е, зараз дуже уважно е, треба звернути увагу саме на цю приписку, яку нещодавно опублікував Ліндсі Грем, на країни, які купують російські енергетичні ресурси, але не допомагають країні. Це свідчить про те, що таким чином Сполучені Штати Америки намагаються забезпечити безпеку подальшої співпраці з країнами Європейського Союзу, які і надалі продовжують вимушено купувати російські енергетичні ресурси, але допомагають Україні, нашій державі. Якщо е, якась країна продовжує купувати енергетичні ресурси, а не і не продовжує е, надавати допомогу Україні, вони тоді підпадуть під ці санкційні обмеження, під мита або п'ятсот відсотків, або сто відсотків. Наразі не знаємо. Ми будемо чекати, щоб сплили ті п'ятдесят днів, і вже після цього буде зрозуміло, які, які будуть запроваджені мита проти цих країн Російської Федерації.
Тобто не тільки ось ці очевидні країни на кшталт Китаю, наприклад, або Індії, а ще й якісь, наприклад, європейські країни можуть потрапити е, у цей список.
Так, якщо вони не допомагають, не підтримують Україну.
Добре, пане Олеже, давайте тепер розберемося, що б вигідніше було запровадити для Росії: ось ці стовідсоткові санкції вторинні або п'ятсот відсотків санкцій по закону Грема. Чим взагалі там от відрізняється? Чи, у, у чому різниця? І що було б вигідніше Україні, що було запроваджено проти Росії?
Насправді будь-який санкційний тиск на Російську Федерацію, він він вигідний для України, і він буде наближати нас до закінчення активної фази війни і буде змушувати Російську Федерацію сідати за стіл переговорів. Для нас це найголовніше. Яка буде цифра, буде це сто відсотків або п'ятсот відсотків, це не важливо. Наприклад, для Китаю, який співпрацює зі Сполученими Штатами і має товарообіг у розмірі близько одного трильйону доларів на рік, це неважливо, буде це сто відсотків мита або п'ятсот відсотків. Їхня продукція, вона вже не буде конкурентно спроможною на ринку Сполучених Штатів Америки.
Угу. Тобто після якоїсь цифри вже абсолютно неважлива надалі цифра. Тобто це вже буде а, така дуже велика втрата грошей для тих країн, завдяки яким буде...
Саме так. Просто
Так, так.
та їхня продукція не буде конкурентоспроможною. Тобто, якщо подивитися знов, знов таки у ракурсі співпраці Китайської Народної Республіки та е, Сполучених Штатів Америки, товарообіг є близько одного трильйону, але Китай експортує до Сполучених Штатів Америки на суму близько шістсот мільярдів доларів. І просто тепер додайте до шестисот мільярдів доларів, це вартість товарів, які експортуються до Сполучених Штатів Америки, додайте ще шістсот, і можна сказати, що в два рази збільшиться собівартість їхньої продукції на ринку Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, американці не будуть купувати їхні товари. І буде це п'ятсот або тисяча навіть відсотків, це вже не буде, не буде грати ніякої ролі. Навіть якщо вартість буде в два рази більшою, вони вже, їхні товари вже не будуть цікавими.
Пане Олеже, давайте тепер поговоримо, наскільки ви вважаєте вирогідним вже все ж таки впровадження ось таких санкцій, або сто відсотків, або п'ятсот відсотків, вже неважливо, як ми з вами зараз прояснили, але тим не менш, реалії так, такі, що інколи ось ці погрози, вони так і залишаються погрозами, закони Грема так і залишаються у розробці. Тож, наскільки реально зараз ось це все виглядає?
Давайте покроково розберемо, для чого це робиться, для, для, для чого взагалі робляться такі анонси.
Давайте.
Це робиться в першу чергу, це політика. Це робиться для того, щоб довести Російській Федерації і партнерам, що Сполучені Штати включилися, повноцінно включилися у е, вирішення військового, військової проблеми, е, у закінчення і виявили бажання закінчити активну фазу агресії Російської Федерації і посадити Російську Федерацію за стіл переговорів. Це перше. Друге, вони е, таким чином доносять до керівництва Російської Федерації, що якщо протягом, наприклад, п'ятдесяти днів ви не сядете за стіл переговорів і не дійдете до якогось консенсусу з партнерами та з Україною, ми запровадимо санкції. Чи будуть вони запроваджені, чи ні, можна вже буде робити аналіз, коли сплинуть ці п'ятдесят днів, і ми будемо бачити, що Російська Федерація не погодилася на ці умови, і вони не налякалися достатньо саме цим санкційним, потенційним санкційним тиском. І якщо цього не відбудеться, вже виходячи з кон'юнктури, поточної кон'юнктури, можна робити аналіз, чи буде запроваджений законопроект Ліндсі Грема, чи окремий санкційний тиск від президента Трампа. Наразі сказати, що він стовідсотково буде запроваджений після п'ятдесяти днів, не можна. Хоча є дійсно якісь ознаки, наприклад, те, що ми з вами говорили на початку ефіру, що вони додали вже дійсно таку робочу приписку, що санкції і мита будуть застосовуватися проти країн, які не допомагають Україні. Це вже практична така приписка, тому що вони мають з цього списку, з цього переліку винести країни Європейського Союзу, які вимушено купують енергетичні ресурси від Російської Федерації.
Так, пане Олеже, давайте тепер розбиратися, що це буде для Росії, якщо буде таке впроваджено ось ці санкції. А, скільки буде коштувати рубль, що буде відбуватися з інвестиційним кліматом на Росії, кредитний рейтинг. Ось це все давайте поговоримо, які будуть тоді показники і чим це взагалі може глобально, вже знаєте, в реаліях, на чому ми зможемо побачити ось ці впливи цих вторинних або невторинних санкцій.
В першу чергу це продовження ізоляції Російської Федерації від ринків збуту енергетичних ресурсів. На сьогодні приблизно на сорок відсотків енергетичні ресурси дозволяють Російській Федерації наповнювати свій бюджет, відповідно вести а, війну проти України, розбудовувати свій військово-промисловий комплекс тощо і існувати взагалі. Якщо партнери, такі як Китай, Індія і країни Європейського Союзу, відмовляться від купівлі, закупівлі енергетичних ресурсів Р Ф, у них не буде спроможності наповнювати свій бюджет. І на сьогодні вже через те, що ціна на нафту трошки пішла вниз, дефіцит бюджету вже складає три мільйони, мільйони рублів, це приблизно п'ятдесят мільярдів доларів. Це вже великий такий потужний удар саме по бюджету Р Ф. І якщо, наприклад, ми говоримо у контексті зниження, зниження ціни на нафту, до речі, Європейський Союз має наміри у вісімнадцятому пакеті встановити новий механізм вирахування стелі на російську нафту, і будь-яке зниження навіть на десять доларів на російську нафту, воно буде приносити мінус сімдесят мільйонів доларів на добу, тому що Російська Федерація видобуває близько десяти мільйонів барелів і експортують вони близько семи мільйонів барелів. І основний споживач – це Китай і Індія. Якщо цього не буде, ця діра у бюджеті Російської Федерації, вона буде збільшуватися. І вони зараз вже використовують свої, зокрема, так би мовити, свої заначки. І таким прикладом є фонд добробуту Російської Федерації, який до повномасштабного вторгнення складав більше ніж сто сорок мільярдів доларів. Зараз він складає близько шістдесяти мільярдів доларів. І ліквідна частина цього фонду, вона вже близько двадцяти мільярдів доларів. Ліквідна – це означає те, що вони можуть легко застосовувати для того, щоб латати дири свого бюджету. Тобто будь-яке обмеження співпраці Російської Федерації з її партнерами, воно буде наносити потужний удар по економіці Р Ф. І чим більше буде дефіцит, тим менше у них буде спроможності вести війну проти України.
Пане Олеже, давайте тепер поговоримо про те, наскільки вдало і наскільки, знаєте, з таким вже як майстри вони обходять ось ці санкції. Тіньовий флот, якісь партнерства з нейтральними країнами, альтернативні фінансові якісь потоки. Тобто росіяни дуже себе комфортно навіть наразі почувають, попри те, що на них вже накладено велика кількість, велика кількість тисяч санкцій. Тож, що з цим тепер буде? Наскільки їм буде вдаватися і надалі ось так легко і граючись обходити ці санкції? Тому що, знаєте, якщо є закон, який не обов'язково виконувати, наскільки б він був не страшний той закон, але якщо його виконання не обов'язково, він не настільки і страшний. Тож якось тут тепер буде?
Ну, насправді, виконання санкційних законів або санкційних обмежень, воно є обов'язковим, але ви праві, що Російська Федерація і її економіка, вона адаптується, і в цьому зацікавлені не тільки Російська Федерація, її суб'єкти Російської Федерації, а зацікавлені ще і її партнери. Партнери такі, як Китай, Індія, Іран, наприклад, Туреччина навіть, яка і продовжує співпрацювати з Російською Федерацією, постачаючи товари подвійного призначення. Це, до речі, окрема така болюча тема, тому що до переліку країн і компаній, які постачають товари подвійного призначення, є навіть і європейські країни, такі як Німеччина, Чеська Республіка і Цей перелік достатньо великий. Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина, Ізраїль, всі, на жаль, намагаються якось заробити гроші саме на тому, що є певні обмеження співпраці з Російською Федерацією. Це сірий бізнес, не можна сказати, що це реалізується на рівні держав, але все ж таки воно працює. І саме зараз Європейський Союз працює над вісімнадцятим пакетом санкцій, який має в себе включати також, окрім обмежень на нафтові та газові постачання російської, російського походження, вони ще мають і включати перелік компаній і країн, які співпрацюють з Російською Федерацією у сенсі постачання товарів подвійного призначення. Коли буде запроваджений цей тиск і ці обмеження, Російська Федерація відчує дійсно, що вони є ізольованими і вони не будуть мати достатньо комплектуючих навіть, наприклад, для виробництва дронів. Хоча Китайська Народна Республіка зараз говорить про те, що ці обмеження вони не мають бути застосовані, тому що у них є плідна співпраця з Р Ф, і вони під час візиту Сі Цзіньпіня у Москву на дев'яте травня вони підписали низку стратегічних договорів, які свідчать про те, що вони нам мають наміри розбудовувати свою стратегічну співпрацю на рівні, на державному рівні, і інвестиції від Китайської Народної Республіки до енергетичного комплексу Р Ф, постачання енергетичних ресурсів від Р Ф до Китаю і інвестиції у військово-промисловий комплекс саме Російської Федерації. І вже є заводи, і вже є компанії, які спільними зусиллями побудовані, побудовані на території Р Ф, і це дійсно свідчить, це велика загроза, і це свідчить про те, що вони на, мають наміри об'єднати зусилля і розбудовувати військово-промисловий комплекс Р Ф. Також до них приєдналася і Північна Корея, і північнокорейці, окрім того, що постачають близько сорок відсотків снарядів до Р Ф, вони вже і локалізували деякі виробництва на своїй території і використовують російські технології для того, щоб наповнювати військово-промисловий комплекс Р Ф і розширювати цю співпрацю. Тому, на жаль, Російська Федерація буде знаходити певні шляхи обходу санкцій, такі, як ви зазначили, тіньовий флот. Так, це велика артерія, яка постачала близько сорок-сорок п'ять відсотків експорту а, нафти від Р Ф.
І ця артерія дуже важлива. Якщо проти країн, які використовують і надають, Російська Федерація, яких використовує і ті надають прапори зручності, так би мовити, якщо проти них будуть застосовані санкції, то тоді це буде мати певний вплив. Має бути посилений контроль саме проти тіньового флоту і проти діяльності тіньового флоту. Поки це не буде зроблено, поки цей контроль не буде жорстким і санкції щодо обходу е, цих обмежень вони не будуть жорсткими, ніякого впливу не буде. І ви праві, що тоді Російська Федерація буде здатна знаходити ще й більше і більше альтернативних шляхів е, обходу цих санкцій і реалізації своїх енергетичних ресурсів, продовження платежів через банки, які не підпадають під санкції, і співпрацю з країнами, які постачають товари подвійного призначення.
Ну, тобто так, так, ви знаєте, так виглядає, що е, наче і звучить воно так доволі об'ємно, наче і санкції доволі об'ємні. Але тим не менш, так чи інакше, росіяни е, різними шляхами, завдяки своїм партнерам з вісі зла, вони це все обходять і більше і більше спокійно реагують на ось ці санкційні впровадження. Пане Олеже, наскільки важливим є ось цей п'ятдесятиденний термін? Навіщо це взагалі було робити? Чому не сказати від завтра або через тиждень, наприклад, у вас є там тиждень на те, щоб подзвонити своїм партнерам і сказати, що більше ця, ця лавка прикривається, все, ми більше, більше не будемо з вами торгувати, наприклад, або не, бі, не будемо е, щось таке робити. п'ятдесят днів, е, майже два місяці. Для чого такий термін? Це політична якась історія, чи це про, просто пропагандистська така історія для того, щоб е, Путін встиг свої всі справи закінчити там в Україні на ті, які він запланував, наприклад, на літній період, і плюс дати можливість адаптуватися, наприклад, під ось ці, цей новий умовно санкційний тиск?
Мені в першу чергу хотілося б вірити, що це суто дипломатичний такий інструмент, який надає Дональд Трамп. Він неодноразово говорив, що він намагається дипломатичним шляхом вирішити питання і посадити Російську Федерацію за стіл переговорів. Вони, ви знаєте, було вже і двадцять чотири години, було і сто днів, зараз є п'ятдесят днів. Ем, головне, щоб це був не термін, неважливо, який це термін, важливо, як і як протягом цього терміну наші партнери будуть підтримувати Україну.
Якщо це дійсно правда стосовно сімнадцяти батарей «Петріотів», якщо дійсно правда стосовно трьохсот мільйонів доларів підтримки, військової підтримки для України, добре, давайте подивимося, як буде діяти Російська Федерація. Ми зараз обороняємося, ми не отримаємо озброєння, яке дозволяє нам бити вглиб Російської Федерації. Суто оборона. Давайте подивимося, як Російська Федерація буде реагувати на те, що їм поставили такий ультиматум. На мою думку, їм, перепрошую, наплювати на ультиматуми від Сполучених Штатів Америки. У них є своя ціль, вони хочуть захопити Україну, вони хочуть знищити українську націю, і це їхня мета. Поки Дональд Трамп цього не зрозуміє, а ми бачимо, що, на жаль, до команди Дональда Трампа ця інформація доходить достатньо повільно, хотілося б набагато швидше, тому що швидкість і час для нас це ем, рівносильно життям українців. Ми ризикуємо кожного дня. І поки вони це не зрозуміють, поки вони це не відчують, не буде ніяких радикальних змін. Давайте ось подивимося, був Кіт Келлог в Україні, був в Києві, було все спокійно. Дай Боже, щоб воно і надалі так було, і незалежно від того, буде тут Кіт Келлог чи ні. Але він зараз буде доповідати Дональду Трампу, що ось я був в Києві, тут все нормально, все спокійно, немає ніяких обстрілів. І це саме роблять росіяни, щоб ввести Дональда Трампа в оману. І те, що вони зараз не обстрілювали е, Київ, це не те, що вони бояться е, Дональда Трампа або бояться те, що тут знаходиться, знаходиться Кіт Келлог. Вони хочуть створити таку ілюзію, що вони готові дійсно йти на якісь перемовини, і вони не обстрілюють цивільних, вони не обстрілюють Україну. Але якщо подивитися на новини, обстрілювалося все, крім Києва. І, звісно, Кіт Келлог або хтось, вони цього не відчули. А це дуже важливо, щоб вони дійсно зрозуміли реалії українські, як потерпає Україна кожного дня від російського терору.
Напевно, найстрашніше, що може статися, в принципі, з людиною або з країною, це підступний ворог. Знаєте, інколи вороги бувають такими чесними, просто дуже різний, в них є різність думок і різність позиції, а найстрашніше, що відбувається, це ось воювати з ось такими злочинцями, мерзенними, ницими і повністю гнилими. Ми вам щиро дякуємо за ваш аналіз, щиро дякуємо за те, що поділилися з нами думками. Олег Саркіц, експерт з економічних питань, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про можливість того, що буде виходити і що буде відбуватися на Росії, якщо будуть впроваджені ось ці стовідсоткові мита, які за п'ятдесят днів обіцяє увімкнути пан Трамп.
Дякую вам.
Щиро дякуємо, прощаємось.
Дякую, до побачення.